Не є таємницею, що ми всі готуємося до дуже великої значної події, це сімдесята річниця закінчення Великої Вітчизняної війни. Є відповідний указ президента, Верховного Головнокомандувача України Віктора Федоровича Януковича, є відповідні розпорядження уряду нашої держави. Які фактичні плани як у управління <clears throat> командування флоту, управління з виховної соціально-психологічної роботи у цьому напрямку, і, відповідно, у Українського культурно-інформаційного центру і плани творчої співпраці?
Ну, наверное, изначально я хотела бы сказать, что все планы, которые мы, вернее, наши планы на следующий год, они определены не только этим указом президента. Безусловно, то, что я говорила, вот наше мероприятие, посвященное Дню Победы, оно также будет посвящено семидесятилетию окончания войны. Мы, у нас готовятся беседы, цикл лекций, выставка э, литературы, которая будет проводиться. Ну и кроме этого мы планируем, что все-таки эта общая работа будет с творческими коллективами, когда будет тематический вечер, тематический концерт, посвященный этой дате. Кроме этого, есть еще один указ, тоже хотелось бы сказать, что он направлен и на воспитание патриотического, патриотическое воспитание, в том числе это цикл мероприятий, посвященный тысяча двадцатипятилетию крещения Киевской Руси, да, который вот будет проводиться и в городе, в том числе у нас на эту тему будут беседы.
Уже в липні цього року.
И еще есть одно знаменательное событие в этом году, это двухсотлетие Тараса Григорьевича Шевченко. Это будет очный конкурс, который мы проводим ежегодно при поддержке тоже Вооруженных сил, Управления образования э, Севастопольской городской государственной администрации. Ну и еще одна дата в этом году – это двухсотридцатилетие нашего любимого города. Можно сказать, что все эти мероприятия, они также направлены на воспитание, э, патриотическое воспитание, воспитание самосознания, любви к родине, безусловно, к Севастополю. А для военнослужащих это, безусловно, огромный урок и огромная школа, потому что они принимают участие во всех этих мероприятиях наравне, срочной службы, я имею в виду, наравне с нашими горожанами. И, возвращаясь к себе на родину, многие из них вот после севастопольского вальса, они сказали, мы никогда в жизни не танцевали севастопольский вальс, просто вальс, а тут это был севастопольский вальс, это был какой-то особый подъем. И когда э, человек проникается любовью к этому городу, есть желание рассказывать о его истории, делиться с теми традициями, которые есть у нас. Я полагаю, что мы будем продолжать эту работу и в дальнейшем. Все инициативы э, управления воспитательной работы э, нами рассматриваются. Наш совместный труд, я надеюсь, налицо в городе.
Роман Вікторович, що з цього плану в цьому аспекті можете додати до такої відповіді?
Значить, в контексті виконання, на виконання указу президента з відзначення сімдесятої річниці Великої перемоги, а також сімдесятої річниці визволення України, яка буде відзначатися в наступному році, і визволення Севастополя.
І визволення Севастополя, до речі.
Тобто ми бачимо, що найближчий рік-два у нас очікує, і вона вже розпочалась, дуже напружена робота з цього плану по підготовці до відзначення цих ювілейних дат. Тому що Ці дати, звичайно, мають дуже важливе значення в історії і держави, і міста Героя Севастополя. двохсот тридцята річниця створення міста Севастополя, заснування міста Севастополя, яка пройде цього року, теж дуже велика подія і знакова для військових моряків України, тому що ми, головна база флоту українського – це Севастополь, флотська столиця України. І, звичайно, що військові моряки, особовий склад кораблів, частин, творчі наші колективи візьмуть безпосередню і саму активну участь у підготовці і проведенні цих подій. Я зазначу, що сьогодні буквально вже підготовлені були пропозиції до Севастопольської міської державної адміністрації щодо включення в загальноміський план заходів, саме з відзначення двохсот тридцятої річниці заснування міста Героя Севастополя. І я переконаний, що Український культурно-інформаційний центр знов-таки стане одним із основних осередків культурних міста, де пройдуть урочисті святкові заходи з цих подій знакових для нашого народу.
Ви вже зазначили про такий цікавий, унікальний достатньо проєкт, який був проведений вашим, на теренах вашого центру у грудні минулого року щодо Моцарта. Що в цьому році очікує на севастопольців та гостей міста, якщо це не є таємницею, якщо це вже відомо?
Буквально в феврале месяце мы готовим большую концертную программу с участием лучших творческих коллективов города. Она будет посвящена, посвящена Дню всех влюбленных. А влюбленные каждый из нас, потому что мы любим свою семью, мы любим своих детей, мы любим свой город, мы любим свою родину. Поэтому всех влюбленных шестнадцатого февраля мы приглашаем на большую, интересную, хорошо сделанную, качественную, с любовью подготовленную программу, которая будет называться «Траектория любви». А следующим таким большим мероприятием, которое мы планируем проводить, ну, кроме гастрольного графика, мы планируем провести, это будет, безусловно, масленичные гуляния, мероприятия, посвященные Масленице.
Традиційні, да.
Да, это уже будет на площади перед центром. Традиционно мы хотим немножко расширить его формат. Была идея у Татьяны Викторовны провести конкурс на лучший рецепт блинов и попробовать, чтобы зрители определили, какие блины вкуснее по традиционным сегодняшним рецептам или каким-то, возможно, старинным. Мы планируем в этом году также провести мероприятие, посвященное Дню Победы, и еще раз сделать фестиваль «Ради жизни на земле», посвященный девятому мая, Дню Победы. Мы, безусловно, будем проводить вот мероприятия, о которых я сказала, и конкурсы, посвященные двухсотлетию Шевченко, это март месяц. Готовим серьезную программу, цикл мероприятий, посвященных Дню города, в том числе, возможно, это будет и акция по масштабному исполнению Севастопольского вальса.
Ювілейному дню.
Э, да, это будет, э, это будет юбилей нашего города, и кроме праздников, которые проходят в городе, вот хотелось бы, чтобы такую акцию поддержали все районы, и самое масштабное исполнение севастопольского вальса было бы посвящено двухсотридцатилетию нашего любимого Севастополя. Ну и в этом году, безусловно, мы надеемся, что это уже станет традицией, мы проведем масштабное празднование Дня рыбака, потому что э, в прошлом году был дан хороший старт. Мы надеемся в этом году не уронить планку, а возможно, ее и поднять, с надеждой на то, что севастопольцы верят, что этот праздник в Севастополе будет отмечаться на нашей, перед э, Украинским культурно-информационным центром. Мы разворачиваем День рыбака и приглашаем всех на этот замечательный праздник. Ну и, безусловно, вот самое ближайшее мероприятие, это мероприятие к тысяча двадцатипятилетию Крещения Руси. Мы проведем, тоже у нас готовится и выставка, готовятся беседы, которые будут проводиться в том числе и для военнослужащих, для того, чтобы рассказать им историю христианства, историю крещения Руси. А особенно она э, значима для Севастополя, потому что именно отсюда пошло крещение Руси, и это событие для нас, безусловно, весьма знаковое. Ну и э, другие мероприятия, которые, скажем так, не перечислить в формате нашей беседы. Мы надеемся, что информация о нашей работе есть на нашем сайте, есть ваши корреспонденты, которые, которых мы всегда рады видеть э, и встречать на наших мероприятиях. А севастопольцам мы будем рассказывать о том, какие мероприятия мы планируем к проведению. Приглашайте, будем информировать и ждать вас на наших праздниках.
Дякую вам, шановні гості, за цю змістовну розмову. Тож нагадую, сьогодні з нагоди сімнадцятої річниці створення Українського культурно-інформаційного центру гостями нашої студії були заступник генерального директора Українського культурно-інформаційного центру Людмила Віталіївна Богатирьова і начальник відділу управління з виховної та соціально-психологічної роботи командування військово-морських сил Збройних сил України, капітан другого рангу Роман Вікторович Окружков. Ще раз вам дякую і хай вам щастить у всіх ваших творчих починаннях задля того, щоб український військовий моряк завжди розумів своє високе шляхетне призначення і задля того, щоб кожен севастополець і кожен з гостей нашого міста і задоволенням, і розумінням, і відвідуючи вашу сцену, ваші майданчики, завжди отримував справжню насолоду від тої культури, яка сяє і лине з вашого культурно-інформаційного центру.
Спасибо большое.
Ну, в свою чергу хотів би від імені командування всього особового складу військово-морських сил та особисто від командувача військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірала Юрія Івановича Ілліна, щиро привітати в цей святковий день весь колектив і дирекцію, Генеральну дирекцію Українського культурно-інформаційного центру з цією датою, визначеною сімнадцятою річницею створення, висловити переконання, що наша взаємодія і плідна співпраця буде успішно і надалі розвиватися, ми в цьому не сумніваємося. І в свою чергу побажати вам найкращих всіх побажань, здоров'я міцного вам, вашим родинам, Здійснення всіх ваших творчих задумів, планів і повної реалізації всіх поставлених і намічених завдань у вашій такій потрібній творчій діяльності в сфері культури.
Спасибо.
Це була програма «Таланти твої, Україна». Побачимося до наступної зустрічі у телеефірі телеканалу «Бриз».